Ну що, давайте аналіз футбольного матчу Манчестер Сіті — Реал Мадрид. Сіті на виїзді сьогодні. І давайте проаналізуємо його дійсно детально. Манчестер Сіті непогано боротьбу нав'язав мадридцям, але відпустив зустріч 2-3. Мадридський Реал на виїзді перемагає. Сьогодні Манчестер Сіті буде грати у свій футбол. Так, в чемпіонаті Англії ми бачили там і невдачі, і непоганий матч. Ось саме був проти Ньюкаслу. Але якщо казати про мадридський Реал, який вдома грає просто шалено, робить камбеки, ну і дійсно сьогодні їм треба просто зіграти або в нічю, або просто перемогти. І це високий клас футболістів, ми розуміємо, що до чого. Мені сподобалася реалізація, і в індивідуальному плані кожен гравець мадридського Реалу дійсно на голову вище виглядає і стабільніше. Тому сьогодні Карло Анчелотті проходить далі в 1/8 фіналу цього турніру. Манчестер Сіті я не можу повірити. А ви напишіть своє бачення в коментарях.